2 вересня в Україні і світі відзначають День закінчення Другої світової війни, найкривавішої та наймасштабнішої війни в історії людства.
Саме цього дня 1945 року о 9 годині 2 хвилини за токійським часом був підписаний акт про беззастережну капітуляцію останнього активного союзника фашистської Німеччини Японії. Це сталося в Токійській бухті на борту американського лінкора «Міссурі». Церемонія підписання акта тривала 20 хвилин. Від імені Радянського Союзу підпис поставив українець, генерал-лейтенант Кузьма Дерев'янко. Глобальний збройний конфлікт тривав від 1 вересня 1939 року до 2 вересня 1945 року. В цій війні брала участь 61 країна світу, 80% населення Землі. Воєнні дії відбувалися на території 40 країн. Друга світова забрала життя щонайменше 80 мільйонів людей, як цивільних, так і військових. Окрім того, під час цієї війни були здійснені найбільші в історії злочини проти людства, зокрема Голокост, а також вперше використана атомна зброя. Вшановуємо пам'ять кожного, хто загинув у цій страшній війні. Продовжуємо виборювати свою свободу і незалежність сьогодні з незламною вірою в перемогу, адже з нами правда, віра і любов до рідної землі.